Страх публічних виступів входить в топ п'ять страхів людей по всьому світу. Незалежно від культури, мови, традицій, незалежно від віку людини, незалежно від кількості глядачів, а іноді вмикається взагалі без глядачів. Не залежить від статі, статусу і може лише трошки послабнути з досвідом. Доказова психологія нам говорить, що всі проблеми з дитинства. Чому ж тоді в мільйонів людей по всьому світі є цей страх? Якщо все так просто? Згадав, коли злякався, видихнув і спокійно пішов на сцену. А може він насправді набагато глибше? Десь там, де людина взагалі не буде шукати, наприклад, десь в реінкарнаціях. І людина краще збереже свої переконання, аніж стане вільною від страху. В цьому відео ми поговоримо про реальні причини страху публічних виступів з точки зору теорії і практики альтернативної психології. Ви маєте унікальну можливість зрозуміти цей страх, полюбити його і стати вільним. Викладена інформація не вписується в загальноприйнятий світогляд, але ґрунтується на практичних результатах, реальних історіях і досвіді тих, хто виходить за рамки прийнятих уявлень заради отримання результату. І більше того, в процесі перегляду цього відео ви зможете на собі протестувати деякі варіанти причин страху публічних виступів, якщо такий у вас є. Однак, пам'ятайте, все сказане сприймайте на свій страх і ризик і під свою відповідальність. Страх публічних виступів, як і будь-який інший страх чи стан людини, може мати причини на будь-якому з рівнів. Нагадаю, що це за рівні. Рівень поточного життя, родовий, реінкарнаційний, інопланетний, рівень душі, паралельних реальностей, міфів і легенд, рівень сутностей і рівень впливів, а також рівень Всесвіту. Однак переважна більшість причин знаходиться все ж на родовому і реінкарнаційному рівнях. Варіантів там безліч, і ми не зможемо в цьому відео охопити всю глибину теми, та й ефективніше це робити індивідуально на розстановці. Однак основні моменти ми розглянемо детально. І хто зна, можливо, саме ваш страх відгукнеться. І це буде сигналізувати, що ви готові зустрітися з ним віч на віч. Отже, йдемо в тему. Страху публічних виступів не існує. Це перше, що треба зрозуміти. Якщо ви ставите собі за мету побороти його, то й на результат ви не вийдете. За цим страхом завжди стоїть щось інше. Але спершу давайте відкотимось на, можливо, найпершу причину, яка викликає в людей те, що вони називають страхом публічних виступів. Людство на початку свого плюс-мінус свідомого існування трошечки відрізнялось від того, що в нас є зараз. Тоді можна було дихати просто повітрям, але на людину постійно чекала небезпека. За кожного дерева міг випригнути шаблезубий тигр або чорнобильський вовк, і з мисливця людина ставала вечерею. Крім того, одному душити мамонта голими руками було трошечки важкувато.
Прокормитись, зігрітись, вберегтися, вижити людині одній було практично нереально, а термін життя скорочувався значно. Мало-помалу людям почало доходити, що краще все ж жити гуртом і розподіляти функції. І так утворилися перші територіальні громади. І хоча бюджетів у них ще не було, самі кмітливі почали брати владу в свої руки і впроваджувати якісь правила. Так от, якщо на тодішніх зборах О С Б Б люди приймали рішення, що когось з громади треба вигнати, для нього це означало не просто смерть, а розтягнуту в часі і жорстоку смерть. Дуже ймовірно, що це відбувалося саме коли людина стояла перед громадою, а на неї дивилися інші люди. І, можливо, вона виправдовувалася чи намагалась пояснити якось свої вчинки, хай навіть і жестами. Що відчувала тоді ця людина, коли всі дивилися на неї? Страх? Точно. Небезпеку? Втрачала свідомість? Знайомі вам ці відчуття? Кожного з нас, якщо вже нам не дуже подобається концепція реінкарнації, на рівні інстинктів виживання записаний цей досвід. Якщо ти стоїш один перед громадою, то тебе, скоріше всього, будуть виганяти в той прикрий світ. І тут явно не до презентацій, виступів чи текстів. Головне – вижити. Для тих, кому відгукнувся цей варіант причин страху публічних виступів, можу запропонувати вголос проговорити таку фразу з розстановок. Я визнаю і я приймаю, що насправді я боюсь, що вони мене виженуть, і я залишуся один, і загину, і я даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І звертайте увагу на тіло, які відчуття виникають, що змінюється. Якщо є реакція, значить такий досвід у вас присутній. І щоб повністю позбавитися його впливу на вас, потрібно його проробити. Я це роблю з допомогою розстановок, своїми методами. Як з цим працює доказовий підхід, я не знаю, ну, думаю, що ніяк. Це ж не доведеш, але тіло то пам'ятає, йому байдуже на науку. Ідемо далі. Отже, страх публічних виступів насправді не страх публічних виступів. Запитайте себе, чого я боюся насправді? Що станеться, якщо я в це вв'яжуся? Що найгіршого може статися? І швидко видайте ті відповіді, які прийдуть, не дивлячись на те, наскільки вони вам будуть здаватися логічними чи адекватними. Серед них може бути ключ, який в моменті відкриє цю таємницю для вас. Ми ж зараз розглянемо кілька типових варіантів страхів і деякі з них спробуємо розкласти на реальні причини. Люди насправді не бояться публічних виступів, а бояться, що з них будуть сміятись, що вони зроблять помилку, що їх не сприймуть, не одобрять. Бояться відповідальності, бояться, що їх проклянуть, що їх осудять рідні і близькі, що їх будуть критикувати.
А також є страхи. Страх великих грошей, страх змін, страх, що їх побачать колеги, страх прогоріти, страх, що їх вб'ють, страх померти на сцені, страх, що їх не почують, і також страх, що їх почують. І так далі. Це все реальні випадки. Можете дописати щось своє в коментарях. Так ось, ці страхи мають свої причини в основному на родовому і реінкарнаційному рівні. Давайте розглянемо приклади деякі з них. Страх, що людину не почують. От спробуйте пояснити доказовою логікою. Мікрофони є, зал маленький, голос сильний, прецедентів не було. У мене був випадок, коли людина була в минулому житті солдатом і лежала на полі бою важко поранена. Навколо ходили інші солдати, як я зрозумів, з їхньої сторони, і шукали живих. Так от, ця людина намагалася покликати, але не могла вимовити ні звуку. І цей емоційний передсмертельний заряд душа перенесла в наступні втілення. Відповідно, тепер, коли людині треба виступати, вона плутає ту і поточну ситуацію. Організм реагує, виходячи з того, що думає, що все повториться знову. Тобто тіло і психіка намагаються спасти людину, щоб вона не попала в смертельну ситуацію. Це ще одна важлива деталь, щоб зрозуміти, що страхами не треба боротися. Вони нас спасають. На цю причину ми вийшли, звичайно ж, за допомогою розстановки. Якщо у вас є такий страх і є бажання його зрозуміти, можете спробувати проговорити вголос наступні речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю всі свої реінкарнації, в яких я помирав, а мене не чули, в яких я просив допомогу, а мене не чули, в яких я лишився помирати сам і навколо нікого не було. І я даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Які ще можуть бути причини страху не бути почутим? Наприклад, хтось в вашому роду кілька поколінь тому був в суді, і його нечесно засудили, а всі його доводи і докази були проігноровані. В результаті людина або була засуджена і померла, або в неї відібрали засоби до життя, або щось зовсім інше. Цей досвід передається по родовій системі і насправді не є ваш. Цей страх не ваш. Ви його просто несете підсвідомо, асоційовуючись з цією людиною. І коли підходить час виступу, насправді він для вас не виступ з презентацією, а виступ в суді, де вас чекає не дуже приємний результат. До речі, страх бути засудженим та страх осуду теж може бути звідси. Якщо когось з вашого роду чи вас в минулій реінкарнації судили і це погано закінчилось, якщо ви хочете спробувати перевірити, чи дійсно це пов'язано з кимось з вашого роду, можете спробувати сказати вголос наступні речення з розстановок.
Я визнаю і я приймаю всіх в своєму роду, кого судили, хто судив, хто був засуджений до смерті і хто засуджував до смерті. І я даю їм місце в моїй родовій системі. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І слухаємо тіло. Страх померти на сцені та страх, що людину вб'ють, найчастіше має причини в минулих реінкарнаціях. Колись не було інтернету і люди розважалися як могли. Однією з таких розваг були страти. Людину виводили на ешафот і там страчували, найчастіше з прелюдією. Сам ешафот – це підвищення для того, щоб більше людей насолодилося процесом. І якось він підозріло схожий на сцену. Вам не здається? А тепер ще цікавіше, чи є тут люди, які так і говорять: для мене вихід на сцену, як на ешафот. Ви ж самі все це відчуваєте і проговорюєте, але не бачите того, що під носом. Якщо хочете продіагностувати себе, пропоную проговорити вголос наступні речення з розстановок. Я визнаю і я приймаю всі свої минулі життя, в яких мене привселюдно страчували. Я була на ешафоті, а люди дивилися, як мене вбивали. І я даю цьому місце. Я приймаю весь цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І, як завжди, увага на підказки тіла. До речі, страх бути осміяним теж може бути пов'язаний з публічними стратами в роду або реінкарнаціях. Оскільки подія ця була зовсім не траурна для глядачів, і люди йшли з цікавості подивитися, як інша людина буде мучитись, і їх це веселило. Саме картинка сміху глядачів може виступати тим емоційним зарядом, що буде пов'язаний з смертю, і можна все життя копатися в дитинстві і думати, чому не проходить цей страх. А тому, що причина глибше. І давайте по аналогії, кому відгукується, можете проговорити таке. Я визнаю і я приймаю, що коли мене вбивали, вони сміялись. І я даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Всі інші страхи проробляються по аналогії, і в більшості випадків це родові реінкарнаційні сценарії, пов'язані з смертельним або передсмертельним досвідом при певній кількості людей. В топі публічні страти, війни, судові процеси. Також стосунки людини з іншими групами людей. Наприклад, той же страх бути проклятим може мати причину в якійсь прапрабабі, яку в селі вважали відьмою, і чи люди до неї, чи вона до них ставилися дуже емоційно, але не дуже добре. І тепер праправнучка боїться виходити до людей, бо це ніби як її прапрабаба виходить до тих людей, ну і так далі.
Детальніше зрозуміти причину свого страху можна на розстановці. Також можете підписатися на телеграм-канал, де ми говоримо по темам альтернативної психології. Життя багатогранне, варіантів вибору воно дає безліч. Тепер, думаю, ви зрозумієте, що страх насправді ваш друг і намагається вас врятувати. Просто логіка найчастіше підсвідома і зрозуміти її свідомістю не вдається. На розстановці ми розставляємо всі ключові фігури, виявляємо причини і знімаємо емоційний заряд. Зазвичай цього достатньо, щоб зробити інший вибір в житті. Пройти і прийняти всі ці події і переживання як досвід, і вже тоді вони перестануть на вас впливати. Якщо, звичайно, ви цього захочете. Тому будьте чесні з собою, читайте, навчайтесь, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.